Перш за все, Бельгія виконує зобов'язання надати Україні 30 літаків F-16. Це частина двосторонньої безпекової угоди, яка була підписана Україною. Бельгія є частиною коаліції F-16 на підтримку України. І в цьому форматі є певний розподіл роботи. Ті, хто вже був у змозі надати літаки, зробили це. Вирішальною метою Бельгії у коаліції наразі є участь у підготовці українських пілотів. і для цього ми вже надаємо F-16 для тренування українських пілотів і наземних служб. також ми надаємо запчастини крім того, технічне обслуговування літаків. Це те, у що Бельгія зараз робить дуже конкретний і дуже значний внесок.